Місто не лише красивої архітектури, але й місто відкритих люків. На гарячу лінію народного контролю одразу звернулось кілька городян, котрі заявили про масове зникнення дорожніх решіток та каналізаційних люків. Народний контроль вивчив ситуацію та долучився до вирішення проблеми. Ішов, упав, прийшов до себе гіпс. Слова радянської комедії могли стати основою не одного анамнезу. У Чернівцях 2 дні тому з доріг поцупили 21 решітку зливових мереж. Травмувати чи пошкодити велосипед або авто досить легко.
Понятия не имею, но у нас такого не было. Це вперше. Ну, так это травма в первую очередь. Нехорошо.
Штрафи давати великі треба, бо тому що біда. Біда, біда, бо тому що якийсь раз сняли, другий раз сняли, ніхто нічого не каже і будуть далі красти. Ну, по крайній мірі, треба слідкувати, щоб відповідальний був від цього.
Журналістам народного контролю у міському шляхоексплуатаційному підприємстві пояснили, що закривати провалля беруться негайно, а міліція поки шукатиме зникле майно.
І ми тимчасово, ну, зробили, поварили решітки саморобні з уголка, з арматурою. І зараз закриваємо повністю, щоб не лишити на вихідні дні відкриті решітки. Тимчасово ми вже сьогодні закриємо повністю всі ті, де викрадені були. Це Сагайдачного, Барбюса, Південно-Кільцева.
А так звучить погано закріплена кришка люка на вулиці Шептицького. Пішоходи не звертають уваги, а от пані Любов через цей гуркіт не може заснути. Вікно спальні якраз навпроти.
Почала звертатися в водоканал. Дзвонили два рази в тиждень. Це десь півроку так. Потім дзвонила раз в місяць. Потім мені обіцяли, що передали нашу заявку в стройгрупу, що буде, поміняють люк на інший. Я працюю цілий день. Приходжу додому, хочеться відпочити. Відпочити не можеш, тому що це страшне, що робиться. Він дуже, буває так, наїжджають, що дуже стукає.
А на Канівській вулиці і стукати вже немає чому. Кришка переламалась під вагою вантажівки.
Мотоцикл, мопедик, дети едут по дороге, и це смерть. Машина, разбитый диск, порванное колесо. Оце цим небезпечно.
Народний контроль зустрівся із керівником водоканалу. Посадовець пообіцяв один люк закріпити надійніше, аби не стукав, а інший поставити новий.
Зараз після вашого дзвінка, зараз там загороджувальну конструкцію поставили, і зараз ми виготовляємо під ті розміри відповідне накриття, воно зараз буде встановлено протягом Декілька годин.
І справді, через кілька годин на вулиці Канівській таки з'явилась кришка люка. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.